Здала немовля у камеру схову. На Львівщині мама покинула дитину на вокзалі в звичайній сумці. Крихітна дівчинка розкричалась і таким чином привернула до себе увагу працівників вокзалу. А інакше, кажуть лікарі, дитина могла просто задихнутись. Наталка Волосацька про врятоване життя і тих, хто його, власне, дав.
30-річна Олена приїхала до автовокзалу на власній машині, зайшла до камери зберігання, заплатила 4 гривні і залишила тут червоно-чорну сумку. Лише за півгодини із сумки долинув дитячий плач. Працівники автовокзалу кинулись на крик. Побачене шокувало. У сумці лежала крихітна дівчинка.
Могла й задихнутися, тому що сумка засунута, а ми в речі не заглядаємо, тому що ми не маємо права заглядати.
Люди викликали поліцію і швидку. Маля забрали до місцевої лікарні.
Ми її назвали Травнева Надія Юрівна.
Лікарі кажуть, дівчинці не більше тижня. Пуповина вказує, що народили її не у лікарні, однак маля доношене і здорове.
Стан її задовільний, бачите, шкірні покриви її рожеві. Вона, кажу, що вона була ще така активна, це відносно фізіологічних своїх особливостей, вона відповідає віку.
Мама до дитини не приходила, кажуть у лікарні, але сподіваються, жінка схаменеться і забере немовля додому, оскільки видно, що про нього турбувались.
Це ковдрочка, в якій вона була загорнена. Ось. І курточка. Ну, напевно, зі старшої дитини, ми так думаємо, з більшої дитини, старшої. Оце.
З мамою дівчинки вже спілкувались у поліції. Кажуть, жінка сама прийшла на автовокзал через 3 години після того, як здала немовля у камеру схову. Жодних документів на дитину не мала. Казала, що про вагітність не здогадувались навіть її батьки. Свій вчинок пояснити не змогла.
Вона, скажімо так, поїхала владнати якісь справи по попередньому місцю роботи. Запитання, чому так само вона не залишила дитину в машині, коли поїхала владнати свої справи, вона пояснити нічого не змогла. Вона залишила цю дитину в небезпеці, чи хотіла вона позбутись, вона про це не говорить.
Відомо, що жінка разом із своїм чоловіком-шахтарем уже виховує двох дітей 10 і 6 років. Раніше працювала медсестрою. Сім'я благополучна і заможна, розповідають у селі. Про сусідку кажуть лише хороше і дивуються, як вона могла так учинити.
Знаєте, є такі бідовані люди, що можуть на все рішитися, а тут, то, певно, був післяродовий якийсь зрив або що.
За залишення дитини у небезпеці маму Зозулю можуть позбавити волі на 3 роки. Щоправда, аби притягнути до відповідальності, її треба ще знайти. Напередодні жінка, у якої виявили кровотечу, відмовилась від госпіталізації. А сьогодні відвезла дітей до школи та садка і зникла, залишивши чоловікові записку «Пробач за все і не шукай». Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, TSN, 1+1.